Я вирішив тюнінгувати свій ZEEKR 001 і зробити цікавий проект. Того сьогодні я приїхав вибирати колір та плівку, в яку будемо його затягувати. Насправді ідей дуже багато, тому в цьому потрібна буде ваша допомога. І перший варіант, який я дивився, це оранжевий матовий колір. І з одної сторони виглядає насправді цікаво і класно, але з іншої це їхній стандартний колір з заводу. Другий варіант, який я вирішив розглянути, це ось такий от голубий колір. Але тут вже питання, чи є резон міняти з синього на голубий. Також ми зробили декілька візуалізацій і накинули на нього червоний і фіолетовий колір, але, як на мене, щось не те. І от перше, що мені справді кинулось в очі і над чим я задумався, це ось такий от колір Тіфані. Цей колір реально унікальний і буде привертати увагу. Але, як на мене, він не до кінця серйозний, тому свою думку на рахунок цього кольору обов'язково напишіть в коментарях. І тут в мене з'явилась ще одна геніальна ідея, і я впевнений, вона вам сподобається. Є ось така версія ZEEKR 001, яка коштує 130, мать його, тисяч доларів. Я собі задумався, а що якщо зробити його в такому тюнінгу? Я одразу знайшов, де такий глянути вживу, і просто офігів. По-перше, та ціна його реально 130 тисяч доларів, це дуже багато. І по-друге, ми знайшли плівку, яка майже один в один на ZEEKR 001 FR. І тут я серйозно задумався, ви просто гляньте, як він виглядає в цьому кольорі, ну і ще й з обвісами. В коментарях обов'язково напишіть свою думку, який колір краще йому вибрати. І як тільки тут буде 50 тисяч лайків, я запускаю проект. Зустрінемось в рекомендаціях. Па!